Дорослі стали ми, вчорашні діти. Дзвінок востаннє нам сьогодні продзвенить. І можна з цього й справді порадіти, але чомусь сумною стала мить.
І ось настав шкільний останній ранок. Святково, сумно і тривожно на душі. Ви школярами бачите сьогодні нас востаннє, шановні, милі й добрі вчителі.
Дзвоник, все цвіте навколо, весняну пісню чути солов'я. Тебе ми не забудем, рідна школо, де б не носила доля течія.
Від закарлючок до серйозних творів нас шляхом знань і доброти вели. Ви нас терпіли і навчали одинадцять років, шановні, милі, добрі вчителі.
Нас не покличе дзвоник в рідні класи, і лінійка вереснева буде не для нас. Ще свіжі спогади, і задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час.
Тепер у кожного із нас своя дорога, яку ми оберемо на землі. Та всі за вас молити будем Бога, шановні, милі, добрі вчителі.
Останній дзвоник, лічені хвилини, як багато суджень і думок. Таке хвилювання ми, мабуть, перше нині, яким буде наш подальший крок.
Останній раз ми сядемо за парти і більше не прийдем сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів. Враз подорослішали і просвітліли ми.
І ось поріг, за ним нові дороги. Розлетимось по ним, немов пташки, а в серці сумніви, невпевненість, тривоги й мереживом незвідані стежки.
Буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Останній дзвоник. Досить, вже дорослий. Прямуй вже далі сам на долю лист. Прощай, дитинство. Бачте, як все просто. Тепер війшли ви в самостійний світ. Нехай майбутнє кольоровим буде, таким, як кульки, що тримаєте в руках. А ниточку, що з'єднує з минулим, ви відпустіть. Нехай летить в небесну височінь крилатий птах.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.